Зараз ми поспілкуємося з Фіделем Сухонісом, головою обласної організації Національної спілки письменників України. Пане Фідель, ми вас вітаємо. Дякуємо, що до нас доєдналися. І перше таке питання. Сьогодні письменники долучились до ЗСУ. Багато творів про війну так відправляють на передову. Чи змінився напрям творчості письменників ось під час війни?
Вітаю вас і ваших глядачів. Дякую за запрошення. Ну, я що б хотів би підкреслити, що, звичайно, письменники, не тільки письменники, а взагалі творчі люди України намагаються адекватно реагувати на ці виклики. Власне, це не виклики, а на страшну війну, яка триває, і в різний спосіб долучатися. Ну, скажімо, перший «Оскар» Україні, ви знаєте, приніс який фільм. Мирослава Черник «20 днів в Маріуполі». Відома річ, що мої особисті творчі можливості не такі великі, як у цих славетних режисерів, я без іронії. І я <clears throat> так само вирішив відгукнутися на події, які були в Маріуполі, але мене на це підштовхнула історія, яку ви, я певен, знаєте, як працівники мас-медіа. Це доля Ірини Федишин, це та медикиня, морський піхотинець, яка, якщо не помиляюсь, 3 січня цього року повернулася з полону, провела там 2 роки. І не лише не втратила своє я, свою особистість, а й зберегла кохання. І коханий був так само у полоні. І вони, ну, до хеппі-енд ще далеко, з огляду на те, що війна йде, але вони поєдналися. Зараз вона проходить лікування в одному з міст обласних центрів України. І це мене спонукало написати художню повість, вона просто прототип, тому що документалістика – це завжди, ну, завжди відповідально більш, я вважаю. Так народилася невеличка книжечка, називається вона «Приречені на любов». Художня повість, де, знову ж таки, повторюю, прототип Галина Федишин. Я не один такий, я маю на увазі і письменників, і митців інших жанрів. Але я б що б хотів би підкреслити з огляду на те, що сказав раніше. Я глибоко переконаний, що сьогодні завдання всіх творчих людей, і, між іншим, мас-медіа, журналістів, докладати зусиль для героїзації наших захисників. Тому що, ну, бачите, як складається, правда, вона завжди складніше добивається до світового співтовариства, навіть чим брехня, чим обмана, ошуканство, чим зло. І наше сьогодні завдання – зробити все, щоб про злочини Росії, Московії дізнався як можливо більше людей в світі. І великим знаряддям у цьому є творчі методи, я б сказав так. Література, мистецтво, культура.
Розкажіть трішечки про саме вашу книгу, як ви її створювали, скільки, можливо, за часом у вас пішло на написання ось цієї художньої книги?
Ну, написав я її доволі швидко, тому що, ну, знаєте, творчий процес, він же ж подібний, що програму готувати, що писати книгу, що може і кахлі класти, якщо є якийсь настрій відповідний, то воно відбувається набагато швидше, десь я, може, за місяць. Ну, вона не дуже велика за обсягом, тут 90 сторінок. Але якщо торкатися творчого процесу, то він відбувався, ну, я б сказав би так, небуденно. Чому? Тому що спочатку, ну, от я думаю так, ви коли знімаєте програму чи якийсь репортаж, ви спочатку ж, ну, в кожного своя кухня творча, але, як правило, народжується якийсь сюжет, а потім народжується назва. Так і з книгами. А в даному випадку в мене вийшло трошки інакше, нестандартно. Спочатку я хотів назвати її «Хлопчик на ім'я Азов». Чому? Тому що я тільки сів писати книгу, а у мене вже народилась навіть заключна сцена цієї художньої повісті. Я хотів закінчити це в такий спосіб, що щасливі молоді батьки біля пологового будинку забирають свого первістка, своє немовля, і її коханий, Тетяна, головна героїня, звертається до хлопчика, до свого первістка з такими, ну, прийнято звертатись до дитини, немовлятки, агов, агов. І вона здригається при цій, почулося, що він сказав «Азов». Вона знову подумки повертається до цих страшних подій, а тоді він каже, ну що ж, якщо тобі почулося Азов, нехай це буде наш хлопчик Азов. А тоді, коли я почав писати книгу, то події, які я описував, вони десь співпадали навіть з подіями, які зараз у нас відбуваються, так динамічно, що я відчув, я б сказав так, складність в тому, що треба принаймні 9 місяців, які триває жіноча вагітність, там само заповнити якимись подіями, і я був не готовий до того. І тому тут наприкінці так, вони беруть шлюб, але первісток, мабуть, з'явиться згодом.
А давайте поговоримо про реакцію, відгуки саме читачів. Як відреагували люди взагалі, котрі читали?
Ну, по правді сказати, ще не так багато людей прочитали цю книжечку, тому що вона доволі свіжа, скажімо так, ну, це вже не сигнальні екземпляри, але вона абсолютно недавно з'явилася друком. Я би сказав так, що Багато, ну, з тих людей, які читали, незважаючи на те, що я уникав, бо це складно, це, як літературно передати, це важко передавати. Я уникав якихось описів таких, які, ну, є важкими для сприйняття. Зокрема, полон, була ідея описати от, хоча б фрагментарно, як все це виглядає в полоні, але я навіть не описую, я просто повернення з полону, тому що дуже ми знаємо, наскільки це важко. Але попри все те, що я кажу, що там про вічні якісь людські емоції, ну, зрештою, це повість про кохання. І здебільшого йдеться про таке людське піднесено побутове, я навіть так би сказав. Все одно читається воно важко, тому що кожен вдумливий читач робить проекцію на те, за яких умов вся ця історія відбувається. Тому люди, ну, не сприймають її, і вона не виглядає, вона не належить до такого відпочинкового жанру. І, мабуть, це добре, тому що завдання, я ж кажу, яке я вбачаю, ще раз нагадати. Пройдуть роки, нас вже не буде, а книга так чи інакше, як там прийнято говорити, рукописи ж не горять. І через багато років, ну, тут же ж я не претендую, що мою книгу, скажімо, а ті свідчення художні, які зараз народжуються, прочитаються з роками, і люди ще раз зрозуміють. А головне, найважливіше, щоб було зроблено все, аби це не повторилося, ті жахи, які от ваша молодість, така прекрасна пора, а на що вона припадає? На сирени? Моя молодість була в добу тоталітаризму, так, але принаймні сирен не було. Тому все це гірко, складно, і завдання, як прийнято говорити зараз, на землі сущих, не допустити, щоб принаймні ваші діти не чули сирен, щоб ваші онуки не чули.
Пане Фідель, а у мене таке запитання. На вашу думку, чи стали писати зараз більше саме про українських захисників письменники ось в загальній кількості? Ось є там, наприклад, 1000 там виданих книг, там, наприклад, 500 з них про наших захисників. Чи стало ось візуально більше таких книг?
Знаєте, в якійсь мірі хоч і просте, але складне запитання. Я не маю, ну, якихось, значить, конкретних фактів, які можна було б осмислити чи подати чисельно.
Важкувато сказати. З одного боку, це абсолютно присутнє в душі кожної нормальної людини, вже не кажучи про письменника, який просто покликаний відгукуватись на всі ці події, які зараз відбуваються. Але я не певен, що, ви знаєте, стали більше писати, тому що я знаю дуже багато колег з усієї України, між іншим, які з початком цієї повномасштабної війни, з початку 22-го року взагалі не пишуть. Ну, важко, не може. Тут багато складників, і вони просто не пишуть, а писати про війну ще складніше. Тому, хоча всі ми, тут я вже переконаний, відчуваємо свій обов'язок про це писати, і про це говорити, і нагадувати. Між іншим, я хочу проанонсувати, ну, вона вже частково була присутня в мас-медійному просторі, книга, яка побачила світ, це колективний збірник завдяки зусиллям моїх колег, зокрема Еліни Заржицької, члена НСПУ обласної організації. Збірник називається «Чи бачать небеса котів». Це книжка була присвячена трагедії на житловому масиві «Перемога», коли там всі знаємо, яка відбулася трагедія. І виникла така ідея через життя окремої квартири в якомусь спільному будинку, ну такий хід літературний, показати наше сьогодення. Відгукнулись над нею цю ідею написання 36 письменників з усієї України. Вона вийшла така поліфонічна, вийшла цікава. А чому назва така, ну, нестандартна? Тому що в багатьох навіть творах або в обговореннях цієї книжки завжди були присутні хатні улюбленці, ну, а найчастіше це бувають коти. І, як показало життя, людський сентимент, він стосується не лише людей, він стосується і тваринок. І ми бачили не раз кадри, коли, наприклад, людина, яка на межі життя і смерті, виносить кліточку з папугою. І оце прозвучало в цьому збірнику. Тому я би радив вашим глядачам, якщо буде така можливість, ну, а вона буде принаймні завдяки бібліотекам нашої області, нашого регіону, ознайомитись з цією книгою «Чи бачать небеса котів».
Ви багато кажете про книги, про важливість книг, так, про написання. А чи складно взагалі їх зараз видавати в усьому цьому контексті?
Ну, книгу завжди складно видавати, по-перше, <laughs> тому що її треба написати, це зрозуміло. А фінансова складова, звичайно, вона була завжди присутня і була доволі відчутна, а зараз вона ще більш присутня, тому що, з одного боку, більшість моїх колег чітко усвідомлюють, що книга важлива, але сьогодні важливіше дрони і артилерійські снаряди. Таке є. Але з іншого боку, ви, напевно, не раз, може, вже цитували в цій студії, що коли Черчилля спитали: шановний пане Черчилль, іде така страшна війна з гітлерівською Німеччиною, а ми закладаємо бюджет Великої Британії витрати на культуру. Може, хай вони будуть скромнішими, на що він відповів, а за що ж ми тоді воюємо? І ми можемо сьогодні повторити слова Черчилля. І, власне, мені дуже приємно і щемливо, що ці слова повторюють ті люди, які роблять зараз найбільш важку і страшну роботу, ті, які воюють.
А хто взагалі підтримує письменників?
Ну, письменників підтримує читач, в першу чергу, <laughs> який повинен купувати їх книги. Це форма підтримки так само. А держава має підтримувати письменників, тому що подумки, уявіть собі, які страшні гроші витрачає пропаганда путінська на подібні речі. Я там остання цифра читав щось останні місяці, там 1,5 мільярди доларів. Тому вони розуміють значення пропаганди, значення промивання мізків. І я глибоко переконаний, це не я переконаний, а це факт життя, що якби вони не вкладали стільки грошей в обдурення, в оцю бісовщину їхньої пропаганди рашизму, цієї б і війни не було. Уявіть собі, якби виступали все ж таки росіяни. А так вони, скажімо, все це сприймають нормально. Тому держава має підтримувати. Ну і бачите, що важливо, чи як би сказати, що от біда, горе страшне, яке ми сьогодні маємо, воно висвітлило і позитиви нашого суспільства. А позитиви нашого суспільства полягають в тому, що все ж таки отаке явище, як волонтерство, воно ж здивувало цілий світ, тому що я не певен, що в інших країнах було б таке, як є у нас зараз сьогодні. Воно ясно стишується, люди втомлюються, є багато горя майже в кожній родині. Це все впливає, але все одно продовжує боротись не тільки там ЗСУ, а продовжує боротись громадськість. Тому і письменників, як важливий чинник духовного простору нашої держави, громадськість так само, я не скажу, що повинна, а відповідальна, вдумлива громадськість, вона, скажімо так, надає підтримку, повинна принаймні.
Пане Фідель, і останнє запитання. У вас великі зв'язки з українською діаспорою за кордоном, ви так тільки щойно згадали і волонтерство, так? Чи долучаються вони до допомоги ЗСУ та, ну, взагалі письменникам?
Ну, я справді майже щодня, завдяки тому, що, дякувати Богу, мені сьогодні говорили ваші тут колеги, що складно працювати, відключення світла буває, так? Це не просто програму приготувати навіть, а як тут багато проблем. Так от, поки є більш-менш графік такий в моєму особистому робочому календарі електрики, то я практично постійно з представниками діаспори, з тими людьми, з якими роками ми співпрацюємо. І нещодавно я з Детройта, здається, отримав таку Ноту від пані Маруся Зарицька, є така союзянка, вона належить до Союзу Українок Америки. Вона написала, що, пане редакторе, цієї хвилини, щось таке, всі наші зусилля, ну, мається на увазі громади діаспорні, спрямовані на допомогу ЗСУ. І це правильно, і це честь і хвала і подяка їм. Тому сьогодні пріоритетність у нас у всіх одна. Але, бачите, водночас вони, наші земляки, наше коріння на тих землях, чітко розуміє, що без, скажімо так, культурологічних проєктів так само війну цю не виграти. Тому в різний спосіб вони продовжують це робити. І я глибоко переконаний, що як не буде складатися ситуація, а вона повинна все ж таки добро неодмінно перемогти зло, така філософська категорія, нехай прозвучить. Україна після цих випробувань стане відома ще більше в світі, і це будемо ми завдячувати в великій мірі і нашій діаспорі.
І зараз точно останнє питання. Чи готуєте ви, чи пишете зараз щось?
Ну, як вам сказати, я вже ж згадував про те, що багато моїх колег казали мені, зізнавали, що писати важко. У мене зараз виникла така ідея. Ми ж журналісти, письменники, в певній мірі колеги. Я певен, що ви активні в соцмережах, на своїх сторінках Facebook, зрештою, це якийсь різновид вашої роботи. І я доволі активно веду свою сторінку на Facebook. І в мене виникла така ідея, що доповнити десь, доопрацювати, але видати, не знаю, як я вдасться втілити з багатьох причин, війна, таку книжечку, збірник своїх, вони публіцистичні, бо я як-не-як же ж пишу, не, знаєте, мене трошки дратує, що є сторінки. Це персональна справа кожного, я ж не критикую, але коли якийсь чудак чи чудачка веде свій пост і починає, що от я гарно поснідав, ну кому це цікаво. Хоча кожен має право на своє бачення ролі соціальних мереж. Я ж їх, ці пости все ж таки веду в публіцистичному стилі. І я думаю, якщо це їх зібрати під обкладинку одну, то там долі людей, там наше сьогодення і робоча назва «Фейсбук часів війни». Щось таке я зараз планую зробити. Час покаже.
Пане Фіделю, дякуємо за спілкування, дякуємо, що доєднались до нашого ефіру «Простору Свободи». Глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з головою обласної організації Національної спілки письменників України Фідель Сухоніс був у нас в гостях.